Це у нас залишки від ударного опять-таки Б П Л А «Ланцет». Силами П П О було знищено. І це все, що від нього залишилось. А це у нас залишки Б П Л А «Куб». Ударний Б П Л А. А він такий невеликий, там як уменьшена копія шахеда. У нього бойова частина до трьох кілограмів, відповідно до його характеристик. Стояв у нас тут трактор, він нам пошкодив скло кабіни, ну а також металеві запчастини, навіть метал ширше там був десь до двох сантиметрів, <clears throat> навіть там він зумів, блін, зробити е- отвори.
Я родом з Чернігівської області, проживаю в місті Лисичанськ з дві тисячі п'ятого року. Переселилися в Дніпропетровську область, родина знаходиться там. Я зі своїм колективом вже понад вісім місяців працюємо в Донецькій області, допомагаємо Донецькій області для того, щоб ворог не зайшов сюди на нашу територію. Ми робимо фортифікаційні споруди, риємо ВОПи, противотанкові рви та інші земельні роботи. Постійно прильоти, небезпечна робота. Ми знаходимося недалеко від ворога, але хлопці всі працюють на благо держави задля перемоги. Дуже небезпечно, дуже небезпечно.
Теж з Лисичанська двадцять четвертого лютого підійшов, розбудив сина, сказав: не хвилюйся, все буде добре. Як і всі інші думали, що це два-три тижні і все, там повертаємось обратно. Але третій рік це продовжується, і ми все в надії.
Що Лисичанськ робить на Донеччині?
А ось те, що, мабуть, потрібно було зробити ще до цього вторгнення у Луганській області, намагаємося зробити лінію оборони, щоб зупинити ворога, допомогти Донеччині вистояти, і потім якось буде переломний момент, і звідси вже ворога, блін, гнати к ним на болота. Ми з міста Лисичанськ, зараз воно під окупацією. Родина евакуювалась з Лисичанську, так що тепер скитаємося, можна так сказати. Я більше двадцяти п'яти років на екскаваторі працюю. Траншеї, ями, все, водоканал, ремонт водогонів.
Чи думали колись, що замість ремонту водогонів будете протитанкові рови?
Ні, навіть у мислях такого не було ніколи.
А наскільки складно вам тут працювати, який ґрунт?
Та буває важкий, буває середній, зараз ось середні ті важкості. Ну, буває таке, що не вгризеш і трактором. Стараюсь допомогти державі захистити себе. Я розумію, що це дуже важливо, щоб не пройшли танки ворожі. Сьогодні похмуро, то тому більш-менш сьогодні спокійно. Коли сонячна погода, тоді опасності більше.
А що це за небезпека?
Дрони і артилерія добула сюди.
Що це тут і чому вони навалені просто в купу?
Это петрайдеры выставляются там, где накопанный противотанковый ров, э, затем выставляются э, вот эти зубья драконов их называют, э, обвязываются. Они здесь не валяются, они здесь просто привезены на более безопасное место большими машинами. В дальнейшем их грузят на э, машины, которые поменьше, и непосредственно уже вывозятся на позицию, там они расставляются, э, поэтому они здесь находятся.
А житло ваше ціле там?
Не було вікон, був, була пожежа в під'їзді, ну, частково, частково.
Але ж то все можна відремонтувати.
Да, звичайно, це все можна відремонтувати. Саме е, головне – це перемога. Це перемога і нічого іншого.
Виїхали, були і в Хмельницькій області, Тернопільській були, і Запорізькій. В итоге ми зупинилися на Дніпропетровській області зараз, <clears throat> де мешкає родина. Тримаємося, віримо.
У вас є надія на те, що повернетесь додому?
Мы в это верим, мы не то что верим, мы знаем, что мы туда повернемся, мы обязательно э, увидим свои дома, поэтому мы в них побываем, отстроим новые, у кого повредились, поэтому обязательно попадем.
На що ви тут надієтесь, от сидячи за кермом, риючи оцей ров?
Що вони не пройдуть далі, що це буде останнє, куди вони зможуть дійти. Останній рубіж.